Ты не по форме одет, где пионерский галстук?
Я хочу сказать, мы немножко держимся в стороне от политики, но бояться прошлого не надо, оно не такое страшное, и пусть эта выставка как раз вселит такой оптимизм, напомнит о том хорошем, что было у каждого и в прошлом, и в молодости, и в юности, и первый поцелуй, и пионерскую любовь.
Ми коли робили, я приймав участь, консультував людей, які цю виставку підготували і зробили її. І мені було приємно, по-перше, констатувати, як людині, яка власне, з тим режимом довгий час боролася, те, що пройшло 22 роки, і ми спокійно можемо сприймати це просто як факт суспільної історії, політичної культури, констатація факту. Ми дивимося на це як на певну машину часу, користуючись якої ми дійсно можемо відчути атмосферу того часу, в якій теж жили живі люди. А люди цікаві, люди наповнені змістом. Я повторюся, там, мені як старому антикомуністу часом їх трохи бракує, бо це були достойні противники, це були цікаві люди, з ними було інтересно, зараз <laughs> трошки не те. Тому я вважаю, що такий підхід, він, по-перше, започатковує новий підхід до спокійного художнього мистецького осмислення нашого минулого. Яке б воно не було, воно наше, воно наше спільне.